Іноді у зображеннях все зрозуміло з першого погляду. Юна Діва Марія, яка навколішки молиться. Біля неї розгорнута книга, знак пророцтва у Святому Письмі. Поруч лілія, знак чистоти. Над нею Святий Дух у вигляді голуба. Чорний одяг і складені руки – символи покори, смирення і прийняття. І ще чорний одяг – це нагадування, що шлях до світла Воскресіння лежить через хрест і терпіння. І на все це вона зараз говорить так. І здається, що розтлумачення на поверхні, але є один суттєвий нюанс. Діва Марія дивиться не вгору, як на багатьох зображеннях, а на нас. Чи розуміємо ми значення її згоди? Нехай зо мною станеться по твоєму слову.